Сторінка 156, параграф 51. Римські завоювання. Римські завоювання. Певний час після заснування Рим контролював лише найбільші околиці. Однак із часом його територіальні володіння почали стрімко розширюватися. У період 500-260-х років до нашої ери Рим завоював увесь Апеннінський півострів. У 264-146 років до нашої ери Рим воював із Карфагеном, фінікійською колонією в Північній Африці, яка контролювала Західне Середземномор'я, і здолав його. У другому столітті до нашої ери, другому столітті римляни захопили території Греції, Македонії та Східного Середземномор'я, а також завершили завоювання Іспанії, Галії, землі сучасної Франції, Британії та окремих регіонів Центральної Європи. Пунічні війни. Захопивши весь Апеннінський півострів, Рим зіткнувся з новим потужним суперником – Карфагеном. Римляни зневажливо називали карфагенян пунами, тому конфлікт між Римом і Карфагеном отримав назву Пунічні війни. Перша Пунічна війна 264-261 роки до нашої ери розгорнулася на морі за володіння островом Сицилія, де на той час розташовувалися колонії Карфагену. Римляни, які до того не були вмілими мореплавцями, побудували флот із 120 кораблів, завдяки якому здобули перемогу і захопили Сицилію. Карфаген мав сплатити Риму 84 тони срібла. Сицилія стала першою римською провінцією. За кілька років Рим відвоював у Карфагену Сардинію та Корсику. Друга Пунічна війна 218-201 роки до нашої ери пов'язана з походом видатного карфагенського воєначальника Ганнібала на Рим. Він вирішив не висаджуватися на Апеннінський півострів, а повести війська з Іспанії. Дорогою Ганнібал мав перетнути вкриті снігами високі гори Альпи. Під час цього переходу він втратив понад половину війська та всіх бойових слонів. Вижив лише один. Маневр виявився несподіваним для римлян. Опинившись на Апеннінському півострові, Ганнібал завдав низку поразок римській армії. Проте через нестачу машин і знарядь для штурму укріплень він не міг захопити місто Рим. Цей похід Ганнібала тривав 16 років. Тим часом римляни розбили військо брата Ганнібала Гасдрубала, який ішов йому на допомогу, і висадилися неподалік Карфагену. Ганнібал був змушений повернутися додому. Вирішальна битва відбулася біля міста Зама, 202 рік до нашої ери. Ганнібал зазнав поразки від римського воєначальника Публія Корнелія Сципіона, який отримав прізвисько Африканський. У результаті між Римом та Карфагеном було укладено мир, за яким останній втрачав увесь флот, 500 кораблів і бойових слонів, а також мав сплатити втричі більше срібла, ніж після Першої Пунічної війни. Також Карфаген відмовився на користь Риму від колоній, зокрема від Іберії, зараз територія Іспанії. Попри поразку у війні, Карфаген залишався грізним суперником, тому римляни вирішили остаточно його здолати. Цю нав'язану ідею в кожній промові повторював римський сенатор Катон Старший. Карфаген має бути зруйновано. Розпочалася Третя Пунічна війна 149-146 роки до нашої ери. Римляни взяли в облогу Карфаген і захопили його. Населення міста перетворили на рабів, а сам Карфаген та навколишні землі стали провінцією Африка. Унаслідок пунічних війн Рим здобув нові землі, позбувся суперника та отримав контроль над Західним Середземномор'ям. Римське військо. Протягом 8-1 століття до нашої ери римське військо пройшло тривалий шлях до створення професійної армії. За монархічного періоду та часів ранньої республіки римська армія була ополченням, тобто складалася з озброєних громадян, які в мирний час займалися переважно землеробством і ремеслом. Кожен із них мусив сам забезпечити себе спорядженням. Служба вважалася почесним обов'язком громадянина, а ухиляння від неї сурово каралося. Коли війна для Риму перетворилася на спосіб існування, така система набору армії стала вкрай обтяжливою для громадян. Тривала відсутність господаря або його загибель спричиняла зубожіння сім'ї та занепад господарства. Кількість армії скорочувалася, постала нагальна потреба реформувати військову систему держави. У другій половині IV століття до нашої ери військовий і політичний діяч Марк Фурій Каміл постановив, що воїн за службу має отримувати платню, а також забезпечуватися спорядженням, зброєю та харчуванням. До війська почали брати представників підкорених племен і народів. Після служби вони отримували римське громадянство та грошові виплати. Однак це лише тимчасово покращило ситуацію в країні. У 120-130-х роках брати Гракхи, які були народними трибунами, намагалися вирішити проблему армії шляхом відновлення землеволодіння громадян, що розорилися. Проте ця спроба не дала бажаного результату. Великі землевласники не бажали ділитися своїми володіннями, а брати Гракхи згодом стали жертвами політичної боротьби. Тоді, в 107-104 роках до нашої ери, воєначальник Гай Марій провів реформи, які перетворили ополчення на професійну армію. Громадянський обов'язок військової служби було змінено добровільним набором до війська. Було запроваджено сурову дисципліну і постійне тренування. Воїни забезпечувалися всім необхідним та отримували платню. Було вдосконалено структуру війська. Усе спорядження воїни несли на собі, унаслідок чого обози стали меншими, а армія загалом рухливішою. Було налагоджено якісне для свого часу медичне обслуговування. Кожен воїн отримував частину військової здобичі. Після 20 років служби воїни ставали ветеранами і могли отримувати наділ землі, а в разі загибелі – гідне поховання. Реформа Гая Марія мала далекосяжні наслідки для Риму. Тепер воїни були віддані не державі, а своєму воєначальнику, який міг використати їх в особистих цілях. Зрештою, так і сталося. Гай Марій, а згодом його суперник Корнелій Сула перетворили армію на інструмент політичної боротьби. Римське військо складалося з легіонів. Легіон у різні часи налічував від 4,5 тисячі до 6 тисяч осіб, яких називали легіонерами. Кожний легіон мав свої відзнаки, номер і назву. Основою римської армії була важко озброєна піхота. У середині першого століття до нашої ери воєначальник Гай Юлій Цезарь змінив структуру легіону. Тепер кожен легіон складався з піхоти, кавалерії, машин та знарядь для штурму укріплень, а також людей, які їх обслуговували. Так окремий легіон ставав більш боєздатним, і для активних бойових дій не потрібно було залучати велику кількість війська. Цікаво знати, у 279 році до нашої ери між римлянами та греками на чолі з правителем Піром відбулася битва під Аускулом, у якій Греція здобула перемогу. Проте втрати Піра були настільки великими, що він сказав: «Ще одна така перемога, і я залишуся без війська». Тому вислів «Пірова перемога» означає здобуту надто високою ціною перемогу або перемогу рівноцінну поразці. Найвизначнішою битвою пунічних війн називають битву під Каннами 216 рік до нашої ери.
у якій Ганнібал удвічі меншими силами розбив римське військо. Він досяг цього завдяки вдалому розташуванню військ. Римляни розмістили в центрі свою основну ударну силу, а по флангам менш боєздатні війська. Ганнібал зробив навпаки, поставив слабкі війська в центр. Коли бій розпочався, римляни кинулися вперед і опинилися в оточенні сильних військ Ганнібала. Так загинуло 87 тисяч римських воїнів, а близько 70 тисяч потрапило в полон. Проте пізніше в битві біля Зами римляни повторили цю тактику вже проти самих карфагенян. У римській армії існувала система нагород для воїнів, які поверталися з перемогою, влаштовували тріумф, урочистий вступ у Рим воєначальника та його армії після переможного завершення війни. Процесію очолювали сенатори, за якими несли захоплені трофеї. Потім вели військовополонених. Далі йшли солдати в лаврових вінках. У запряженій четвіркою коней колісниці їхав воєначальник. Найбільш жорстким покаранням у римському війську була децимація – страта кожного десятого воїна в легіоні за втрату прапора, бунт або дезертирство, втечу з місця військової служби. Для підтримання дисципліни воїни мали постійно бути зайнятими. Вони навчалися, працювали в таборі, будували дороги та укріплення.